В базі даних animal I D dot info з'явилась можливість формувати онлайн-родовід. Тепер при реєстрації тварини введіть номер транспондера чи ай ді номер батьків тварини. Лише за умови, що вони зареєстровані в системі animal I D dot info. У профілі тварини сформується родове дерево, яким ви зможете ділитись будь з ким одним посиланням. Також, якщо ці дані не були заповнені при реєстрації, увійдіть у свій персональний кабінет, оберіть тварину та на вкладці «Родовід» натисніть «Додати батьків», впишіть ай ді номери та збережіть. В профілі тварини також сформувалось дерево родоводу.